Ігор Мельник, сорок сім років. Військовослужбовець, старший розвідник Збройних сил України. Був підприємцем. З початком російського вторгнення в Україну пішов на війну добровольцем. Загинув двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під Запоріжжям.
Ну, він був справжнім чоловіком. Я, я була як за кам'яною стіною. Зараз я лишилася сама, і я розумію, скільки в нього всього було на голові, що він думав і про сім'ю, і про роботу. І кажу, такі були дні, що він добами пропадав, що... І він справжній чоловік був. Я кажу, як, як то говорять, що ціниш, коли втрачаєш. Бо в сім'ї, ну, та й кожна сім'я була якісь і негаразди, і непорозуміння, але він ніколи не ображався. Не там на день, два, три обернулися, помирилися і далі живемо. Але дуже була хороша людина. Ми проживали в сусідніх будинках, але практично не спілкувалися, бо він був, ну, досить старший від мене, і в нас не було ніяких, ну, спільних інтересів. Потім він вирішив виїхати на роботу в С Ш А і звернувся до моєї старшої сестри, вона володіє, ну, володіла англійською мовою, щоб вона йому допомогла в перекладі документів, заповнення анкет. Ну і він так почав часто появлятися в нас вдома. Не пам'ятаю, що ми з друзями щось святкували. В одному із закладів він приїхав туди, якось запросив мене на танець, і, і якось і з того часу ми почали так, ну, ближче спілкуватися. І десь рік часу ми зустрічалися, і після року він запропонував мені одружитися. Після е, одруження через рік у нас народилася донечка старша Яна.
Він уособлював всі риси, які я хотіла б мати. Вміщав в себе не тільки батька, друга, порадника, тобто людину, з якою ти можеш поговорити про все. Напевно, я б хотіла б мати його якусь таку рішучість. Як на мене, ну, це важкий крок для людини, яка, залишаючи свою сім'ю, дітей, просто вирішує в один момент лишити все і піти за свої якісь принципи і переконання, за свою державу.
Все хотів щось більшого, кращого для сім'ї, щоб забезпечити. І мріяв тоді в двохтисячних роках в Тернополі почав розвиватися ринок інтернет-послуг, і він, маючи економічну освіту, фактично з нуля освоїв комп'ютер. І вже якось в дві тисячі шостому, якщо я не помиляюся, він, йому вдалося створити провайдерську компанію. Ну, завжди допомагав людям, чи ніч, чи свята, чи дощ. Він, ну, такий був відповідальний, хотів, щоб в нього все працювало круглодобово, щоб клієнти були задоволені. І він, ну, не зважав ні на що і допомагав. І чи хакерські атаки, пам'ятаю, були такі, то він там ночами, добами пропадав, щоб, ну, тільки був безперебійний інтернет в людей.
Наші погляди дуже співпадали, тому що він людина надзвичайно цікавий, начитаний, розумний був. Міг підтримати на любу тему розмови. Він був дуже багатосторонній, тобто він розумівся і в економічних питаннях, і по комп'ютерах, і в політичних, і тобто з ним можна було розмовляти буквально день і ніч. І ми спілкувалися по телефону, могли спілкуватися сорок хвилин, годину. Тобто в нього стільки було інформації, він все хотів щось розказати, чомусь навчити.
Як двадцять четвертого лютого почалася війна, ми вирішили п'ятого березня, по-моєму, дітей двох, і мою маму, і його відправити. У мене сестра в Шотландії живе, проживає вже досить багато часу, відправити до неї, щоб нам було спокійніше і діти були в безпеці. І ви знаєте, в нього такий був характер, він не дуже ділився своїми відчуттями, почуттями, він був, був такий більш жорсткий, ну, такий, що він не, не, не ділився зі всім, але він казав, я напевно піду, я напевно піду. Я йому говорила, Ігор, не йди, ти ж не ховаєшся, не тікаєш, будем, тебе мобілізують, підеш, ну, це твій обов'язок перед державою. І я пам'ятаю, що я все до нього дзвонила і питала, де ти є, де ти є, бо я переживала, що він піде в військкомат. Але він, не слухаючи, не зважаючи на мої прохання і це, він пішов.
І позвонив і каже: фу, я вже все, каже, відправив, каже, своїх дітей, лишився тільки з дружиною, нарешті я вільний. Я не зрозуміла, до чого це він сказав. А потім через декілька днів позвонив і сказав, що він прийняв рішення піти воювати.
Добровільно пішов в військкомат, і дванадцятого березня він прийшов додому з повісткою в руках і сказав, що все, я вирішив для себе, це мене дуже мучило, але я зробив цей крок і мені стало легше. Каже, бо коли діти, як закінчиться війна, а діти мене запитають, тато, а де ти був, коли була війна, що я їм скажу?
Все, і він пішов. двадцятого березня на моє день народження подзвонили з військкомату, що на наступний день, двадцять першого, з'явитися з речами. дев'ятого травня їх з тої частини четверо хлопців, якщо я не помиляюся, ну, таких айтішників, їх вже забрали на запорізький напрямок.
На передовій він не мав як такого часу, і я думаю, він не хотів давати нам ці переживання, якийсь неспокій. Завжди говорили, та все добре, все, ніби все тримаємося, ситуація така, типу, важка, але все буде окей. В певній мірі зв'язковим була мама, він передавав їй, і вона вже нам більше розказувала. А з ним було все просто, типу, як самопочуття.
Він ніколи, як це, не посвячував мене в чоловічі справи і роботу, що він, що він там робив на війні. Я знала, що він в аеророзвідці, я, ну, мала уявлення, що, ну, чим він займався, але ніколи ми по телефону про це не говорили. Ми це просто з ним домовилися, що там зранку і вечір або дзвінок, або смс, що з ним все добре. А так, то я не знаю, чим він там достеменно займався.
Він дуже гарно підготувався до війни. Сам собі купив форму, все, що треба було, він купив сам. Він десь на п'ятнадцять тисяч доларів накупив амуніції. Продумав все. І шлем, який має бути, і бронік, який має бути, ну все-все. Тому що він добре розумів, усвідомлював, вірніше, що таке війна.
Він двадцять дев'ятого травня, це була неділя, ми ще з ним розмовляли зранку. Якось так теж дивно, бо він там все п'ять хвилин там і все, я не маю часу, біжу. А це ми десь говорили двадцять-двадцять п'ять хвилин, щось і, і про одне, і про друге, і про дітей. Бо він думав, хай, бо вони хотіли повертатися, а він каже, ні, хай вони залишаються, бо це все надовго, це не АТО. І вже, ну, в принципі, я так, ну, переживала завжди, але якось, як вже зранку поговорила з ним, то вже знала, що вечором знову буде наступний там дзвінок чи смс-ка. Але якось в обід, то якраз потім так і виявилося, що в той час, коли він загинув, там приблизно півгодинки туди-сюди, я якось, ну, відчула якийсь такий неспокій, я себе не могла нічого робити, нічого, ну, місця не знаходила. Пішла е, в церкву, стояла, просто мені сльози горохом текли, і я не знала, чого, що, ну, що, що, що таке. Ну, звичайно, я, може, підсвідомо, ну, та за нього переживала, але, ну, надіялася, що, ну, це щось, ну, що це не, не трапиться з ним. Але вечором дзвінка не було, цілу ніч не спала, молилася, не помогло.
В понеділок зранку, це тридцятого числа, я подзвонила до його побратима, потім ще передзвонила, це вже тридцять першого травня, зранку передзвонила до сусіда з будинку. Він також воював в тій бригаді, що Ігор, тільки був на другому напрямку, але вони навіть якось під час війни перебування там вони зустрічалися. Я сказала: Богдан, чи ти можеш знати, бо Ігор не виходить на зв'язок. Він: Юля, не переживай, може телефон залишив, мали завдання, може цей прийде, появиться. Через п'ятнадцять хвилин він мені передзвонив і каже: Юля, ні, я дзвонив, в підрозділі немає на протязі трьох діб ніякого Ч П, все спокійно, не переживай. Ну і мені відлягло, я подзвонила до його мами, кажу, ну, слава Богу, саме гірше, то не сталося того. І десь буквально п'ятнадцять хвилин задзвонив телефон, це з військкомату пролунав дзвінок і сказав, що Ігор загинув.
І я не повірила, я йому ще два чи три дня дзвонила. Я йому дзвонила, правда, написати я не наважувалась після такої інформації, але я його набирала. І, ну, в телеграмі не чути, як телефон відключений, все одно набирає. Через деякий час, напевно, Юля отримала речі Ігоря, і вони включили телефон. І він в мене засвітився в телеграмі. І це, як, знаєте, як такий огоньок, який, тому що я його ще не бачила мертвого, який дає надію, що там щось перепутав в воєнкоматі. Ну, це дуже важко. Це
Червні, в кінці червня передзвонив до мене командир, каже, бо мені було важко до вас телефонувати. Казав, ну та з його слів, що вони були на позиціях, це був обід, і їх було п'ятеро чоловік, і троє пішли гріти їсти, а він і ще один хлопчина, по-моєму, двадцять років йому було, ну там сиділи біля окопів, ну, чекали на обід, напевно. І танк, снаряд прилетів, напевно, що вичислили їх і розірвалися якраз над Ігорем і над тим хлопчиною. Ті були хлопці троє важко поранені, але вони вижили, відійшли і далі повернулися в армію. Безпосередньо на війні це він дев'ятого травня пішов і двадцять дев'ятого він вже загинув, буквально двадцять днів.
Ігоря Мельника посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Він був прикладом зразкового виконання військового обов'язку, підготовленим, мав добрий рівень мотивації до військової служби та професійного самовдосконалення.
Дуже тяжко, бо я кажу, що я оцінила, скільки в нього було все на голові, а тепер це все на мені, і двоє діток, і та менша донечка.
Ну, важко нам, важко. Але я мушу жити ради донечок, щоб поставити на ноги так, як він хотів, і здійснити його мрії. Я думаю, що він з небес нам допомагає, бо я деколи мені щось не виходить чи важко, я приходжу до фотографії і кажу: Ір, чого ти мене лишив? Але потім розумію, що він не хотів цього. Він хотів, щоб діти жили в вільній, незалежній Україні і зробив це ради них. І я мушу триматися. Старша дочка, їй двадцять років, вона розуміє. Хоча він хотів, щоб вона жила за кордоном. Казав, їдь, може, зачіпишся, будеш мати якусь роботу, освіту. Але вона категорично проти.
У мене є один лише, лише аргумент, це те, що ну, в мене батько віддав життя, щоб життя було кращим тут, а не за кордоном. Тому в мене така позиція.
Говоримо за тата, що він все її не підштовхував, що вивчай ай ті, вивчай це, бо це є популярне, що будеш мати нормальну роботу, нормальну зарплатню, щоб себе нормально почувати в житті, ну, в житті, в суспільстві. І вона деколи навіть питає мене якоїсь поради. І я кажу: Яна, я, ну, я в тому не розуміюся, і я не знаю, що тобі порадити. А вона завжди каже: о, був би тато, він би мені сказав. Вона з ним була дуже близька, він все їй допомагав, підтримував.
Його не вистачає завжди. Робиш якусь там справу, за що ти знаєш, що тебе він би похвалив, і в тебе піднімається рука, щоб його набрати, ти розумієш, що вже людини немає. Таких випадків дуже багато, і навіть тоді, коли ти хочеш щось запитати з якоїсь поради щодо навчання, чи взагалі таке, типу, в життєвому, буденному, не вистачає тої підтримки, якоїсь поради і татового слова такого, щоб воно було вирішальне, так?
А менша донечка, вона, ну, їй дев'ять років, вона також, ну, згадує про тата, але тільки бачить, що в мене сльози навертаються на очі, вона зразу: мамусь, не плач, тато нас не любив, коли ми плакали, не можна плакати. Теж якось по-своєму переживає, але, ну, в міру того, що вона маленька, вона може, не може, знаєте, як то свої почуття показати, відчуття і, ну.
Син Світлани зараз теж на передовій. Він, як і Ігор, пішов на війну добровольцем. Жінка постійно збирає волонтерську допомогу та підтримує його. Допомогла бійцю і сім'я Ігоря Мельника.
І коли мені син сказав, каже, мама, нам треба тепловізор, мені треба тепловізор і прилад нічного бачення. Я зразу полізла в інтернет, почала дивитися, шукати, цікавитися, і в мене просто, ну, скажімо так, волосся дибом ставало від цін. Нормальний прилад нічного бачення – це від трьох тисяч доларів. І я не знала, куди йти і що робити. І тут мені каже, знову ж таки, двоюрідний брат Ігоря, а що ти, каже, до Юлі не звернешся. Я кажу, а чого я маю до Юлі звертатися, по що? Каже, ну там же ж віддали тепловізор і нічник. Я до Юлі звернулася, вона каже, та звичайно, які проблеми, каже, я все одно буду віддавати це хлопцям, щоб вони користувалися, і вона мені ці речі просто віддала. І це для мене було, знаєте, як ніби Ігор передав. Тобто він був, він був е, щедрим.
У пам'ять про героя і його подвиг на стіні будинку, у якому проживав Ігор Мельник, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року встановили та урочисто відкрили почесну дошку. Також воїну присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно.
Я так надіюся, що в нього все гаразд. І я вірю, що такі люди, як Ігор, вони от, оця небесні воїни, які оберігають нашу Україну, які допомагають все ж таки вести війну і здобути перемогу. Оберігають нас, наших воїнів. От я в це вірю, тому що такі люди, вони не можуть просто щезнути і піти з нашого життя назавжди.
Заповнити ту пустоту, вона не заповниться, напевно, ніколи, вона лишиться назавжди, воно буде не вистачати, але якось гордість і шана, вона присутня.
Ігор Мельник похований на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Пам'ятаймо та шануймо подвиг бійця.
Кожен день їжджу, це вже ну, не можу по-іншому. Так, сідаю на лавочку і я кажу, ще страшно дивитися на те, що коли він загинув, то було тільки пару могил, а зараз це просто ну, поле, дуже багато могил, страшно. І всі переважно молоді хлопці. Приходжу, спілкуюся, говорю, питаю поради, як мені так зробити, як мені так, прошу, приснись, допоможи мені, підкажи. І так, і так з дня на день їжджу і говорю з ним.